Розумієте, я б на ці всі статті подивився трошки з іншого боку.
Давайте.
Як не військовий експерт, а як людина, яка там працює з інформацією, ми всі з інформацією працюємо, не такі страшні статті, як коментарі.
Так. Абсолютно. Вот.
І дивіться, що відбувається. Наприклад, ну, ми не протиначи згадані там прихильники Порошенка, що вони побачили в першій статті? Що все пропало. В другій статті вони її вихваляють, да? Умовно, там деякі моменти. Третю вони теж підхопили, тому що знов все погано. Чим гірше, тим краще. Це політика, це один момент. Але давайте розрізняти, що, наприклад, якщо перше це чисте ІПСО, тільки не наше, яке дуже вчасно з'явилося, і яке працює із нашою аудиторією.
Я перепрошую, перша це яка?
Пане Дмитре,
Я просто
Time,
дайте.
Time.
да.
The Sunday Times.
Оце я уточнити.
Да, вона повинна що українцям зробити?
А, англійська версія.
Ну, як кажуть росіяни, там, упадническе настроєння. Досягла вона цієї мети. У певних категорій досягла, і вони, це не офіс поніс, це понесли зовсім інше, не буду називати прізвище. Наприклад, там були такі нюанси, які мені дуже сподобались в лапках, що все, не треба воювати до останнього українця. І якщо люди питали, так що здаватися, задавали запитання, яке вони мене просто бісить, особливо якщо задають люди, які диванні експерти, кажуть, ти що, з окопа пишеш? Да? А ти з окопа питаєш? Ну, тобто, якщо так уже брати. Тобто включилася емоційна складова. І як ми всі розуміємо, що коли входить емоційна складова, значить це маніпуляція.
Так, абсолютно.
Тобто першу статтю можна взагалі от відкинути як маніпулятивну. Тим більше, що автор що сказав, у мене є ще пару штук. Тобто, якщо цим я вас не доб'ю, а так само Порошенка, до речі, били, що той, хто веде, не хоче миру, веде всіх на смерть, то точно так же Зеленського намалювали, що от ніхто в його оточенні не вірить, а він вірить, йому бояться сказати, що ми програємо, а він хоче перемоги. Навіщо це робиться? Значить, ще буде посилення. Знову ж таки, аноніми. Аноніми теж дивні були. От якщо Шурма там факт, Шурма є прізвище, ну, правда, там одежа не відповідає то, що в статті написано, але то Бог з ним. Ніхто ж не вчитується в такі проблеми. А от коли щось неоднозначне, це анонім. І, до речі, я <laughs> нагадаю нашим глядачам, що останнім часом, от як особисто для мене, оця священна корова західної преси, яка живе по всім канонам, всьому, вона вмерла. Да, і вона лежить і просто там, вибачте, воняє в кутку, тому що дуже багато видань крутих написали про Україну статті, де основним джерелом був no name.
Вмерла давно, так. Так.
Тобто ми от зустрілися з людиною, яка нам сказала і каже здебільшого якусь, скажімо, несенітницю.
Абсолютно.
Тобто з цим все зрозуміло. Навколо Залужного теж, до речі, виникла Інформаційна така бульбашка, їх декілька. За кордоном, те, що ви казали, різні реакції, але вони були. І в нашому середовищі адепти Арестовича, скажу так, вони відреагували на одну частину дуже серйозно. Це на мобілізацію. Нас делают мясом, нас пересчитают, нас не научат, нас отправят на фронт, мы все погибнем. Ну, чиї це наративи? До речі, вони дуже перекликаються з російськими наративами, які розповідають, що у нас теж м'ясні штурми, що ми нікого не вчимо, що ми зразу відправляємо всіх на фронт. Тому от ці всі статті, і, до речі, те, що Олександр сказав, і ви сказали, що викликали, ну, я маю на увазі вже британську, да, вона викликала у росіян і у опозиції. Так? Але що всіх об'єднує? Що всі підключилися і витягли з цих статей, що захотіли.
Те, що хотіли, абсолютно.
А потім ще й народу роздали, ну, теж неповага до українського народу, що от ви не знаєте англійською, я вам напишу от оце, оце, оце.
У власному тлумаченні.
А якщо з контексту вирвані фрази, вони ясно, що упадническі. Тому що хто там буде залазити в ту статтю і перечитувати 150 разів, щоб зрозуміти, що хотів сказати той же Шустер, тільки не Савік. Да? Він, до речі, написав, як на мене, оповідання про Україну. От я так бачу, я художник, я так вижу. Да? І справа в тому, що дуже вчасно він її вкинув в зарубіжний простір. Дуже вчасно. От поки там оце все вариться в Конгресі, все, ну навіщо їм допомагати, якщо вони самі не вірять?
Абсолютно. Так, вари. Так.
І ще один момент. Олександр сказав, що в статті Залужного немає відповіді на перемогу, а українська сторона повинна через наших партнерів відповісти на інше питання, яке поставили конгресмени. Що буде, чи зможе Україна самостійно перемогти Росію, і що буде, якщо не переможе? Оце їм треба пояснити, що у вас Афганістан вам просто буде не то, що сниться, це буде дитяча казочка про закінчення вашого лідерства в світі.
Забавка, та.
Тому що Байден чітко сказав, він сказав, що лідерство Сполучених Штатів об'єднує весь світ. І з цим треба працювати. Ну і з прагматикою. Да? Тому жодна із цих статей не може вирішити глобальних проблем. Те, що написав Залужний, це, знову ж таки, я з вами повністю погоджуюся, з моєї точки зору, це дим війни. Тому що якщо, ну, умовно там написати все, що ми хочемо, як це все буде, а потім пойдуть танки, а тут самольоти, і все, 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 все. Ну, на превеликий жаль, це була, мабуть, якась зрада.
Так, а яка ціль тоді, яка ціль написана?
Тут дуже багато. До речі, всередину, що всі, ну, перше, те, що у нас викликало, не у нас, а у адепта певного будущого політика, це те, що на війну підуть всі.
Ну, наприклад, 1, 2, 3.
Війна надовго, і вона буде...
Так чим Арестович не правий тоді?
Ні-ні-ні, це ж кажу, да?
Це я так іронізую, звичайно.
Ні, ну питання в тому, що у Арестовича, у адептів Арестовича, що ви все м'ясо. А у статті, якщо, то ви захисники, ви маєте готуватися до того, щоб стати захисниками. Тим більше це дуже корелюється з цим, з Мінцифрою, які кажуть, що треба людей готувати до того, щоб вони не боялися там попадати в ці списки мобілізаційні, і щоб мали можливість вибрати професію свою, да, і готуватися до неї завчасно, тому що всім це прийдеться робити. Це дуже важливий сигнал насправді. А на Захід там зрозуміло, оце раз, два, три, чотири, п'ять. Ви ж хотіли узнати, що потрібно, чого не вистачає. Ми вам сказали. Ми не відповіли на те питання, як ми переможемо, тому що ніхто не знає. Це питання ніхто не знає відповіді. Треба бути чесним. Ніхто в світі не знає, як ця війна
Угу.
Абсолютно.
закінчиться. Тому що, можливо, це тільки початок зовсім іншої війни. І про цю війну забудуть, тому що буде якась дуже глобальна. Умовно. Тому я на це, ну, не подалював би. Також ми не відповіли на запитання в цій статті, я думаю, що не збиралися, це мають бути або кулуарні відповіді на те, що я сказав. Що буде, якщо Україна програє?
Угу. Угу.
Це катастрофа. Ну, якщо так їм відповідати.
Так, пардон, Україна не програє. За версією Байдена Україна вже перемогла. Ну,
Ну, конгресмени ж питають, що буде.
так питайте республіканців.
Тобто, якщо ми вже відповідаємо на 12, да, і то їх 8.
Питають республіканців, видно, що їх зараз більше болить, ніж демократів. Я роблю висновок, тому що демократи дуже розслаблені. Вони дуже розслаблені з точки зору підтримки України. І вони чітко кажуть про те, що слухайте, ну, президент Байден приїхав в лютому в Києві. Приїхав, він що сказав? Путін, ти мав бути в Києві, тебе тут немає. Чим що він сказав? Ага, от вам Америка, от вам американське лідерство. Ви знищили певну кількість бронетехніки російської, знищили, все. Там такий список дадуть, чому Америка вже вин. А те, що, ну, так, залишається частина території, на жаль, окупована. Ну, так, це проблемно, так, але ж це не значить, що американська точка зору на перемогу співпадає з українською точкою зору. Тому вони вже кажуть, що ми вже це вже не Афганістан.
Ну, вона не співпадає ніде.
І це вже для них плюс.
Ну, не погоджуся. Останні його заяви, вони говорять не про те, що перемогли Байдена.
Чиї? Байдена?
Да. Навіть в зверненні там уже є нюанси, які кажуть, що він стає тверезіше. Я погоджуюсь з вами в чому, що республіканці вимагають від Байдена стратегії, а в нього її немає.
Так.
І найкраща була ілюстрація, що, як він бачить допомогу нам. Ми будемо допомагати Україні доти, доки їй потрібно.
Все, зливаємо Байдена, тепер неси республіканця.
Трампа.
Але ж є інший момент, що в нього є еволюція його думок.
Зовсім недавно він сказав, що ми будемо Україні допомагати для того, щоб вона себе змогла захистити. Це теж краще, але не те, що ми хочемо почути. Для мене, як для українця, я хочу почути від будь-якого президента Сполучених Штатів, тому що це вибір американського народу, ми туди не ліземо. Двопартійна підтримка нам потрібна, це однозначно. Але я дуже хотів би, щоб от наступний або цей президент сказав наступний: ми будемо Україні допомагати доти, доки вона не переможе Російську Федерацію. А ще краще, в моїй взагалі ідеально, поки не знищить Російську Федерацію.
Угу.
Це було б ідеально. Почуємо це? Ні. Але по усвідомлення у них вже змінюється, тому що все-таки я думаю, що Афганістан і республіканці, до речі, Афганістаном і дорікають демократам, що пам'ятаєте, от ви ж от вийшли і все.
Зараз уже Іран з угодою додався, ядерна сделка, да, теж.
<laughs> Ну так дуже, дуже багато моментів, але ж ми є заручниками. Знаєте, колись ми мріяли, що про нас говорив кожна праска в світі. Я тепер бачу, що коли щось у Бога просиш, треба подумати, чи точно ти цього хочеш, тому що на всіх виборах ми є. От на всіх. Скоро вибори будуть десь в Нікарагуа або ще десь, і там український фактор буде. Тому це реалії, які не повинні українців заганяти в той куток, тому що я їхав до вас на ефір і читав заголовки. Страшна стаття, сумна стаття і так далі. Ні, давайте будемо реалістами. Це наше життя. Отак війни відбуваються. Тільки в фільмах Радянського Союзу всі чистенькі, красивенькі йдуть умирати і перемагають, тому що там так по сценарію потрібно. Ця війна, вона наскільки складна, що, чому? Тому що до неї не були ніхто готові. І друге, ніхто не знає, що це саме відбувається зараз. І чим це закінчиться.
Давайте